Вітаю всіх! В Росії вводять головну валюту юань, іноземну валюту. Чи дійсно це через санкції США та Англії? Давайте так, в Росії головна іностранна валюта іноземна юань. Це через санкції Америки та Англії? Чи дійсно через це? Ні. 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 Це не основне. Санкції — це не основне. Вибачте, ні, це маніпуляції, свої внутрішні моменти. Тут кажуть ні. Давайте тут політичну колоду подивлюсь ще. Росії вводиться іноземна валюта, основна юань. Це через санкції Америки та Англії. Так, ця колода каже так. Імператриця причому. Як Україна винна всьому. Обнулення ситуації. Обнулення ситуації. Цікаво розглядаємо. Багато розмов, ілюзій було. Ну, ви знаєте, це буде помірно. По-перше, це помірно. Важко. Ну, це не добре. Тут також сімка жезлів, десятка мечів. Це вганяє втрати. Однозначно втрати від цього отримає Росія через ці валюти. Однозначні втрати. Так. Ну, знаєте, четвірка кубків — це таке накопичення поступово. По фінансам це втрати, безусловно. Безумовно, двійка пентаклів. Тобто ці дії принесуть результат такий середній, скажімо так. І не все буде афішовано на цю тему. Афішують вони не все. Багато маніпуляцій. Дивіться, тут було оця сімка мечів. І тут є сімка мечів, розумієте? Ні, сімка жезлів, вибачте. Переплутала трішки. Сімка жезлів. Ну, не вірно, сімка і сімка там. Тут десятка мечів, що також є дуже поганою картою. Це втрати, це серйозні втрати на всьому цьому. Але є сімки. Це, ви знаєте, як надія. <laughs> Тому на даному ситуація така. Цікаво, що буде в кінцевому результаті.